В Олександрії зловмисники поцупили із квартири золоті вироби та травматичну зброю. Про це до Олександрійського відділу поліції повідомив 48-річний місцевий житель. Сталася крадіжка у квартирі багатоповерхівки на південному мікрорайоні міста.
На місце пригоди відразу виїхала слідча оперативна група для з'ясування обставин справи. Працівники поліції встановили, що дійсно даний факт мав місце. У чоловіка викрали золоті прикраси та спецзасіб під гумову кулю.
Потерпілий розповів, що крадіжка сталася вдень, доки його не було вдома. Невідомий зловмисник потрапив до квартири шляхом підбору ключа і забрав, окрім спецзасобу під гумову кулю, дві золоті обручки та золотий ланцюжок.
Дану подію зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років.
Наразі олександрійські правоохоронці встановлюють вагу золотих виробів та суму збитків від крадіжки.
Працівниками поліції проводяться всі необхідні оперативно-розшукові заходи для встановлення особи, причетної до вчинення даного злочину.